Півгодини і прошу, усе готово. Виходять дуже смачні. Все тут готується дуже просто, нічого тут замішувати ми довго не будемо. Стакан кефіру 250 мл. В кефір вбиваю 2 яйця. Упс. 2. Приблизно чайну ложку солі. Яйця з кефіром трохи так перемішую в однорідну масу. Стакан борошна. Пів чайної ложки соди. Можна додати розпушувач. І тісто має бути як густа сметана. На крупній терці натираю приблизно 150 грам ковбаски, у мене молочна. Так само натираю на крупній терці 150 грам сиру, у мене гауда, а ви беріть будь-який теж, який вам смакує. Можна також додати моцареллу. Це усе пересипаю в тісто. Сюди ще бажано додати великий пучок зелені. Я додавати не буду, бо доця в мене не любить. Я тільки додам 2 зубчика чесника. Усе це добре перемішую. Це сьогодні оладки у мене на швидку руку. Але ж смачні виходять. Викладаю по столовій ложці і обсмажую з двох сторін. Ох, вони виходять дуже класні. Доця моя їх дуже любить і каже: мама, вони подібні на піцу.